Безпека під час свят. На Прикарпатті скасували усі масові заходи на Великдень. Таке рішення ухвалила Рада оборони області.
Рекомендували головам громад теж вжити належних заходів та відмовитися від проведення подій, які передбачають скупчення великої кількості людей. Також хочу нагадати, що в області з опівночі до п'ятої ранку діє комендантська година, під час якої заборонено перебувати на вулиці без відповідних дозволів. Сьогодні головне – зберегти життя.
У той же час прикарпатські рятувальники провели профілактичну роботу в громадах. Вони відвідали храми, де перевірили стан евакуаційних виходів, наявність вогнегасників і справність електроприладів.
Також наголосили на те, що необхідно обов'язково дотримуватись сигналів про повітряну тривогу і в разі, коли лунатиме сигнал, обов'язково потрібно слідувати в укриття. Також нагадуємо про те, що під час святкування великодніх свят потрібно дуже обережно ставитися до відкритого вогню, так як будуть користуватися віряни свічками. Необхідно їх ставити якнайдальше від кошика. Якщо свічка стоїть в кошику, необхідно передбачити покриття, на яке вона буде скапувати, щоб воно не, щоб не було контакту з кошиком, не було контакту з одягом.
Окрім того, рятувальники наголошують, дотримуватись правил пожежної безпеки треба і вдома під час приготування святкових страв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».